Ну що, привіт! Ось настав п'ятий день нашого марафону, і сьогодні ми завершимо цей незвичний для мене досвід. Для вас, я також сподіваюся, він був не просто незвичним, але ще й цікавим. І сьогодні ми будемо робити три вправи, але в іншому порядку. Будемо починати з нижнього світу і закінчувати верхнім. Цей незвичний порядок виконання вправ дасть трошки інше відчуття. Мені буде цікаво, якщо ви поділитесь, дасте мені зворотній зв'язок. Але, звісно, перед тим, як починати робити жіночу слов'янську гімнастику, сподіваюся, ви вже зробили руханку, порухали трошечки своїм тілом, пробудили його, якщо ви робите комплекс зранку, повернулися в тіло, якщо ви працювали весь день і були зайняті чимось іншим, розумовим, інтелектуальним якимось трудом. І коротка медитація «Потік земля-небо» тут, або ви зробили перед цим більш довгий варіант, який є на Ютубі. Можете згадати ваш намір, якщо ви мали намір на цей марафон, або просто знайомилися з гімнастикою, або просто вам було цікаво попрацювати зі мною в такому форматі. Починаємо. Закриваємо очі, розслабляємо ніжки, ручки можуть поки що висіти. Я дозволяю своєму корінню проростати з моїх ступнів глибоко-глибоко в землю. Я дихаю. І моє коріння видовжується, стає потужним, довгим, об'ємним, прямує в центр землі, вглиб землі і торкається серця землі, контакт. Звідти теплий життєдайний потік енергії землі матері наповнює моє коріння, наповнює мої ступні, гомілки, коліна, стегна, розливається по сідницях, по моєму животику, дає більше місця для життя. Потік землі розливається по моїх грудях, по спині, через плечі, лікті стікає до кінчиків пальців рук, активуючи долонні чари, і бринить на кінчиках пальців рук. Потік землі огортає моє горло, шию, наповнює обличчя, голову і змикається теплою хвилею на потилиці, на маківці. З маківки прямує вгору до Батька Небесного, до Творця.
А звідти золотим дощем водоспад безумовної любові Творця огортає моє тіло ззовні, зсередини, наповнює кожну клітиночку сяйвом і любов'ю. І я вдихаю любов і видихаю дякую. І знову вдихаю любов і видихаю дякую. Потік Творця по моєму корінню з'єднується з центром землі. І я відчуваю себе в двох потоках між небом і землею, бринячою золотою струною я є. Нижня чара активна, середня чара активна, верхня чара активна. Я прошу благословення на цю практику у вищих сил. Ми з вами починаємо. Зразу стаємо в базову позицію нижнього світу, тобто з'єднані лікті попереду, долоньки за вухами, колінка під кулішовими суглобами, голені паралельні, поперек розслаблений, грудна клітина розслаблена, знаходимо позицію, в якій ми відчуваємо себе дуже гарно укоріненими. З зімкнутих ліктів корінь проростає в землю. Знизу живота корінь проростає в землю. І від колін через голені, через гомілки до кінчиків пальців ніг потужне коріння проростає в землю. Відчуваємо, як змінюються потоки, як потік енергії землі одномоментно через хребет пронизує все тіло і прямує вгору таким потужним, широким потіком. А потік Творця згори золотим дощем омиває, наповнює весь кокон, всі тонкі тіла, фізичне тіло, весь хребет одномоментно і прямує по корінню в землю. Молодці. Я відчуваю своє тіло, свою свідомість і підсвідомість. Подаємо попу назад, кладемо долоньки перед собою, роздвигаємо лікті, сплітаємо зав'язь, пронирюємо вперед. Переносимо вагу тіла на праву ногу, ліву підіймаємо вгору, п'ятку натягуємо, підпираємо стелю і розслабляємося в плечах і в грудному відділі. Увага внизу живота. Я дихаю.
І з кожним моїм вдохом і видихом моє тіло стає більш здоровим, гнучким і сильним. Всі процеси в моєму тілові відновлюються, гармонізуються з природними ритмами і циклами. Я здоровішаю, я дихаю, я живу і відновлюю своє тіло на фізичному рівні. Молодці. Опускаємо ножку, відштовхуємося від килима, повертаємося в базову позицію, подаємо тіло трошечки вперед, поперек розслаблений вдих, видих. Я звертаюсь до своїх предків, до свого роду. Подаємо попу назад, знов кладемо долоньки перед собою, розсовуємо лікті, сплітаємо зав'язь, пронирюємо. Переносимо вагу тіла на ліву ногу, праву підіймаємо вгору, п'ятка натягнута, підпирає стелю. Розслабляємося між плечима і коліном. Я звертаюся до своїх предків, до свого роду. Прошу підтримати і навчити мене, як відродити триєдність духа, душі і тіла мого на потрібному рівні для вирішення задач мого роду і мого поточного втілення, моїх задач цього втілення. Я дихаю, я живу, моє тіло відроджується, і це допомагає мені підтримувати силу мого духу і чути голос моєї душі. Триєдність духа, душі і тіла допомагає мені вирішувати мої завдання. Я дякую своєму роду за підтримку. Повертаємо назад ногу. Відштовхуємося від килима, повертаємося в базову позицію, розслабляємо поперек і кажемо вголос. Я цілісна, я. Я живая. Відчуйте це, як бринить енергія всередині тіла. Ми робимо вдих. Спокійний, балансуючий видих. Енергії перерозподіляються по тонких тілах, по фізичному тілу. І ще один вдих. І видих, викид все зайве, непотрібне. Виштовхуємо з себе, відправляємо в землю на переробку. Всередині залишається стан спокою, наповненості, здоров'я, балансу.
Молодці. Відштовхуємося від килима. Повертаємося в базову позицію середнього світа, огортаємо груди, повертаємо ручки в базу. Впираємося зап'ястками вниз ребер. Трошки можна ножки вужче поставити, якщо вам так зручно. І присідаємо назад. Не стоїмо на колінних суглобах, присідаємо назад. Коріння проростає в землю від кінчиків ніг до колін. І золота ниточка тягнеться з маківки вгору. Увагу переводимо в серце, в груди, в середню чару. Виводимо ручки в базу, прокручуємо під пахвами, огортаємо груди, правий зап'ясток попереду, зав'язь. Я усвідомлюю, відчуваю свій стан на зараз. Фізичний, емоційний, психологічний. Я дозволяю цьому бути. І дозволяю собі проявляти чесно свої стани. Я є така, як я є. Я живая, я змінююсь. І зараз я відчуваю саме те, що відчуваю. Так можна. Розкручуємо зав'язь, вмиваємось, не торкаючись обличчя. Торкаємось грудей, повертаємо ручки в базу, прокручую під пахвами. Вдих. Спокійний видих, можна трошечки піднятися на колінка і повернутися в базову позицію. Знову виводимо ручки в зав'язь, прокручуємо під пахвами, огортаємо груди, виростаємо в зав'язь, лівий зап'ясток попереду. Вдих, спокійний і спокійний видих. Я бачу, відчуваю і знаю, що у інших є їх власні стани, відчуття, емоції. І я дозволяю цьому бути. І дозволяю їм проявлятися так, як я дозволяю робити це собі. Я переводжу наше спілкування на рівень серця, на рівень душі, і ми легко розуміємо один одного. Ми розуміємо і приймаємо один одного в тих станах, які ми проявляємо чесно. Розплітаємо ручки, вмиваємось, огортаємо груди, повертаємо ручки в базу, спокійний вдих, спокійний видих. І ще один вдих. І видих, викид, все зайве виштовхуємо в землю на переробку, всі сумніви, всі слова, які були недосказані, недопоняті, всі недорозуміння залишаємо в минулому і спілкуємося з людьми на рівні серця.
Викид. Молодці. Переходимо в верхній світ. Ох, дуже потужний потік. О, як качає. Але це добре. Ще трошки можна зробити викид, щоб не було передозу енергії. І простраємо базову позицію верхнього світу. Колінки м'якенькі, попа трошечки подається назад. Потилиця, маківка виростає вгору. Витягується, видовжується золота ниточка, видовжує хребет вгору. Коріння проростає від ступнів в землю. І, можливо, ви зараз відчуєте, як ваш хребет з куприка виростає ще в землю, додаючи додаткову опору вашій вісь я є, я єсмь. Два потока між небом і землею, бриняча струна істинної я. І кожна з нас уявляє свій власний образ на лінії життя. Ту саму я, якою ви хочете бути, що ви хочете відчувати навколо себе, де, як, у всіх фарбах, у всіх відтінках відчуттів. Виводимо ручки в завість, ковзаємо по спині, прокручуємо під пахвами, огортаємо, трохи припідіймаючи груди. І виростаємо в завість правий зап'ясток попереду. Піднімаємося на носочки, колінка м'якенькі, фіксуємося. Я бачу бажаний образ на лінії життя, я починаю новий етап в своєму житті. Я відчуваю, що саме я хочу, як відчувати, бути, робити в своєму житті. Дозволяйте цим мріям стати реальністю. Опускаємось на п'яточки. Розплітаємося, зберігаючи цей образ на внутрішньому екрані. Торкаємось грудей, огортаємо груди. Прокручуємо ручки під пахвами, повертаємо їх в базу. Спокійний вдих. Спокійний балансуючий видих. І знову виводимо ручки в зав'язь, прослизаємо, гарненько натискуємо на своє тіло. Під пахвами прокрутили, огорнули груди, ліва ручка зап'ясток попереду, зав'язь. Підіймаємося на носочки, фіксуємося. Світлом своєї любові і силою свого наміру я наповнюю бажаний образ, щоб він став сьогоденням. Я знаю, що треба робити на фізичному рівні. І я починаю це робити. Я знаю як.
Опускаємось на п'яточки. Розплітаємось, вмиваємось, торкаємось грудей, огортаємо груди, провертаємо ручки під пахвами, повертаємо в базову позицію. Я знаю, що треба робити, щоб бажаний образ став моїм сьогоденням. Вдих. Спокійний видих, увага в центр голови. Можливо, ви ще бачите цей образ, який бринить всередині. Вдих. І видих, викид, все зайве не потрібно, все, що обмежує, страхи, побоювання, непевність в собі, недовіра життю, все це виштовхуємо в землю на переробку. Залишаючи всередині стан спокою, балансу, гармонії, тепла, сонячного світла, світла душі, зв'язок на рівні сердець з іншими людьми, підтримка родової системи і намір чесно проявляти себе в цьому житті, такою, яка я є, такою, якою ти є. Зараз енергії перебалансовуються по тонких тілах, по фізичному тілу. Можливо, ви втомилися фізично, м'язи тремтять, але ця енергія, яка бринить всередині, її ні з чим не сплутати. Я вітаю вас, ви зробили це. І ви можете це робити далі, кожен ваш день. Або не кожен, коли є на то ваше бажання, енергія і можливості. Робити те, що ви можете там, де ви є, для себе в першу чергу. Цим самим розфарбовуючи все життя своїми власними унікальними кольорами. Дякую, що ви були зі мною в цій практиці. Ми її закінчуємо. Подякую, як завжди. Можете залишитися стояти або присісти. Складаємо долоньки на грудях, перед грудьми. І я дякую. Дякую Батькові Небесному і Матінці Землі. Дякую трьом по дев'ять берегиням і макоші світлі. Дякую нашим янголам-охоронцям, вищим вчителям, духовним наставникам. Дякую вищим силам. Дякую своїй родовій системі і родовим системам всіх учасниць. Дякую собі і своєму вищому я, Вікторія, і вищим я кожної з учасниць. Дякую своєму улюбленому жіночому тілу, своїй свідомості і підсвідомості, які вивозять як можуть у цей нелегкий час, але ми робимо те, що маємо.
Дякую всім, хто був у цій практиці, і дякую всім енергіям, з якими ми співпрацюємо. Дякую, дякую, дякую. Розводимо ручки в сторони. Благо дарую і благо приймаю. Зберігаю, підсилюю і щедро ділюся зі світом. Дякую вам, що ви були зі мною ці 5 днів. Сподіваюся бачити вас ще на моїх марафонах, які я буду проводити, на індивідуальних заняттях, якщо вам підходить такий формат, на моєму великому навчальному курсі з жіночої слов'янської гімнастики. Це буде 13 тижнів наша подорож сумісна, де я вас навчу, покажу, проведу, розкажу про всю глибину цієї практики. Сподіваюся, ви змогли побачити і відчути, що це не просто фізичні якісь рухи руками або ногами. Я запрошую вас на цей курс. Я буду його вперше проводити українською мовою. Для мене це виклик. І для мене це дуже потужний ріст, зростання, трансформація, бо ви ж знаєте, що мова – це код. І гімнастику я раніше гімнастики вчила російською, і зараз я викладаю її українською, ну, тільки індивідуально або в таких марафонах, але якість практики трошки змінилася, змінився, якщо так можна сказати, частотний діапазон, в якому вібрують ці енергії, і мені було б дуже цікаво провести вас в цей світ. Якщо вам відгукується, пишіть мені, звертайтеся. Якщо вам потрібно особливе запрошення, <laughs> запрошую, пішли зі мною. І кажу про те, що цей курс почнеться в квітні. Ще не знаю точної дати, але обов'язково попереджу про це у всіх можливих месенджерах. Чекаю на вас. Хай цей курс здивує вас, мене і зробить нас всіх більш здоровими, сильними, спокійними, мудрими жінками з України, які живуть зараз в різних країнах, але коріння у нас одне. Ми з України. Все, на сьогодні все. Це був останній комплекс цього п'ятиденного марафону. Якщо вам потім колись захочеться його пройти ще раз, будь ласка, робіть так, як вам підказує ваше серце, робіть так, як потребує ваша тілесність. А я на сьогодні прощаюся. До нових зустрічей. Па-па!